Ісус сказав: «Згляньте на лілії в полі, як вони ростуть, не трудяться і не прядуть, але кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не був одягнений так, як одна з них». Ці слова заохочують нас спостерігати за природою, вчити нас цінності простоти та Божого забезпечення. Ісус наголошує на тому, що навіть найпрекрасніші створіння не піклуються про своє існування, але отримують все, що їм потрібно від Творця. У сучасному світі, де ми часто відволікаємось на матеріальні речі та щоденні турботи, ці слова закликають нас зупинитися і замислитися про те, як ми ставимося до життя. Спостерігаючи за природою, ми можемо знайти спокій і визнати, що наше життя також під контролем Божої руки. Запитайте себе, чи вірите ви, що Бог піклується про вас так само, як про лілії в полі? Як ці слова можуть надихнути вас на довіру до Божого плану? Подумайте, як ці істини можуть вплинути на ваше життя сьогодні. Чи є в вашому житті місце для Ісуса як вашого провідника? Будьте добру! Поділіться цим відео та підпишіться на наші оновлення, щоб разом зростати у вірі.